Останнім часом позначка температурного стовпчика приємно підвищується, а випромінювання сонячного світла стає активнішим. Через це постає цілком логічне питання – як правильно доглядати та захищати шкіру у теплий період. Як зазначають фахівці, найголовнішим подразником для шкіри навесні є саме дія сонячного випромінювання.
Зараз, коли у нас є весняно-літній період, то дуже важливу увагу треба звернути на захист шкіри від випромінювання, від сонячного. Ті всі випромінювання викликають фотостаріння, сухість шкіри, пігментацію. Це дуже, як кажуть, важко потім з нею боротися. То краще попередити, чим потім лікувати ту хворобу.
В теплий період року дівчатам радять обирати зволожуючий крем, який містить в своєму складі У Ф-фільтр. Це якраз та складова, що допомагає захистити шкіру від сонячного тепла.
Потрібен крем з У Ф-фільтрами. Від тридцяти у весняно-літній період дуже важливо, щоб це був від тридцяти до п'ятдесяти У Ф-фільтрів. Тобто ми дивимося у складі засобу і обираємо максимально.
Наразі найактуальнішими та дієвими процедурами є зволоження шкіри. Аби уберегти шкіру від зовнішніх подразників, варто поєднувати салонні процедури з правильним домашнім доглядом.
У кожної людини шкіра різна, потреби різні. Тут не можна сказати, що ось у літній період всім потрібно робити там то, то, то. То, але, знаєте, зволоження, очищення, детоксикація ще ну, нікому не заважала. Але зверніть увагу, що, ну, я думаю, вже зараз всі знають, та, що пілінги ми не робимо, ну, важкі у літній період. Ну, саме головне, то, знаєте, то обрати правильний догляд щоденний, бо то дуже важливо. Без нього, ну, не буде, навіть не буде такого чіткого ефекту від процедур.
За словами Тетяни, останнім часом все більше дівчат звертаються за допомогою у сфері косметології. Якщо порівнювати з довоєнним часом, то станом на сьогодні бажаючих потурбуватися за власним виглядом навіть побільшало.
Ну, є і переселенці, і місцеві. Мені навіть здається, що зараз у нас графік більш щільний, ніж був до війни. От, ну, такий парадокс, не знаю, як так.
Більш детально про догляд за шкірою у теплий період року дивіться у передачі «Будьте здорові» в ефірі та на сторінках у соціальних мережах телебачення КАПРІ.